Всім привіт! Ми залишились на вечірній риболовлі на водоймі Cool Place. Хто не бачив першу частину, у нас є попереднє відео, де ми добре відловилися. Там ми закормились і продовжуємо наше годування. Вирішив я годувати ось такими кормушками, тому що з помом тут дистанція геть маленька, а рукою ми не докидаємо. Запресовуємо наш корм. Дистанцію я вже відміряв і будемо загодовувати і чекати на вечірнє клювання рибки. А ми закормили, ми чекаємо буквально декілька секунд, щоб у нас кормушка впала на дно. І різкими ривками ми витрушуємо так, що аж кормушка підлітає <laughs> майже до нас. Сильно легенька кормушка. І цим ми не лякаємо нашу рибу, тому що хто готує з помом, той знає, що звук від нього більший. І зверніть увагу, яка кількість корму у нас кожного разу залітає на нашу точку. Так. Вибираємо орієнтир і, і годуємо. Бачите, потрапляємо в одну точку. Ми вигодуємо те, що у нас осталось, і будемо чекати на вечірнє клювання. Бачите, як я вам казав, робимо докорм. Зараз ми трошки докормимося і будемо ловити трофейну рибу. Дивіться далі відео. Ну що ж, у нас чергове клювання на солодке. Укусилась риба на тигровий горіх. І це у нас амурка. Причому доволі цікавий амурка. Що він з першого разу зайде в підсак, що ми дуже сумніваємося. Ми його візьмемо. Це вже у нас з лівої точки третя риба. Третя риба і два схода. Не піддається. Опять пішов.
Чим цікаво ловити амура, що здається, що вже от-от ти його візьмеш, а він не здається. Причому, що після закиду у нас пройшло буквально хвилин п'ять, мабуть, від сили. Було перше клювання і схід, перезакинули. Оп-оп-оп-оп. Ну, я думаю, ви зрозуміли по звуку, що в нас дуплет. Но він завів, завів кущі. Дальше там. Хай там стоїть просто. Наклони таку спині. Наклоніть спині, щоб я взяв. Не, не, не виривайте, хай, хай стоїть.
Не може, бачиш, де? Воно.
Чуть-чуть, чуть-чуть уберіть, щоб я взяв цього амура.
Да, да.
Так, коротше, на Cool Place можна приїжджати за дуплетами. На тринадцятий сектор. Ну, або щоб вас амур облив. <laughs> Та диви. І там риба. І цей не піддається. Це значить, нам говорить, що у нас тактика правильна. Там ще стоїть чи зійшов?
Є, є, він на місці тільки. Може вийде. Може вийде.
Так. Да, амур, що не кажи. Риба. Дурна. <laughs> Риба сильна і дурна. Ну, ми ж зробимо фото і тебе відпустимо. Ну, пожалуйста. Давай. Зветься, давай по-бистренькому знімемо. І є. Завели. Я думаю, вам видно. Так.
Так, поки у нас амур відпочиває, чекає на зважування, то друга рибка все ж таки вирішила вийти з кущів.
Набрати.
І нам колеги допомогли його взяти. Ну, не взяти, а вивести.
Плаває собі. Дуже амур, по-моєму.
Да, да, амурка.
Наче рішив вийшов.
Амурка.
Карби не вийшов.
Амури вийшли на обід. Зараз до повного щастя ще клюне третя. І можна їхати додому. Так, вже. Ну тут невеличкий. Ну як невеличкий? В порівнянні з тим, то цей буде невеличкий. Цікаво, як тим вимосткам на тій стороні. Ті сидять, поки ждуть на клювання, а тут риби клюють дуплетами. Мене б жаба задушила. Ну, ми ж тебе сфотографуємо. Даже з твоїм напарником і відпустимо. Диви. О.
Кубанська.
Нам потрібно було забрати пані Кубанську, яка нас жде. Але вона не знає, що ми тут ловимо дуплетами. <laughs> Придеться отмазуватись якось. Ну, на, на будь-яку нажми. Збоку кнопку, щоб звук виключився. Є. Цей також у нас є. Перейди на цю сторону. Я поняв, що ти будеш зараз.
Тихо. Сама дурніша риба є на водоймі. Це амур. Просто гляньте на ці торпеди.
Думаю, зачем варюхаться, здамся, да і
Кажись. Кидали нам тут жару так, що ми мокрі всі. Ну, це, я думаю, в ньому кілограм шість, я думаю, буде. Ми його відпускаємо, щоб він ріс до того моменту, поки його почнуть зважувати. А цього монстрика. Тихо, я поняв, ти сильний.
Полий водичку.
Щас, секунду.
Той підскакує, він його ловить, другий вискакує, ой, я ловить, і що я там, далі робити.
Тут уже всі в цій водичці. Цього ми зважимо.
Він такий дурнуватий, як у тебе не було.
Ось така торпеда. Просто бомба.
Іду погуляй.
Ну, що ви скакай?
Та я не хочу, там вода холодна, що мене утопить рішив.
Ось така торпеда. Так, мені цікаво, скільки він заважить.
Купайся тут тепліше.
Ну там реально не так душно на високо.
Ото, ото що дійсно туди, не закрутив, крутив, щоб не
Так, а заважить він у нас
ще одну рибину зловимо і поїдемо.
того дванадцять сімсот, це одинадцять дев'ятсот.
Дванадцять сімсот.
Допомагав.
Правильно? Правильно. Просто подивіться, який він пузатий. Спокусився він у нас на тигровий горіх від компанії feeder strike. Ось така краса. Ми його відпускаємо. Ну, я думаю, бабушку хай вже не зве, бо це вже буде перебор. Це вже буде перебор. Клас. Ті рибки дають нам чудові емоції.
Ага.
<laughs> Ставте лайк. Так, з приводу тактики закорму, про те, що я казав в попередньому відео. Вцепили ми вже нашу флет-оснастку. І так як риба в нас вся стоїть в деревах, я кормив, відступаючи від дерев близько там двох метрів. От я закидаю. Бачите, у нас кліпса, і він не долітає до дерев. Тепер ми... Покажи кліпсу. Тепер ми знімаємо кліпсу нашу і відпускаємо приблизно метр. Метр ми відпустили і знову кліпсуємо. І виходить, по моїй тактиці, так як я думаю, те, що у нас риба виходить з кущів, вона першим ділом впирається в нашу оснастку, потім уже доходить до нашого корму. У нас більше варіантів, що ми можемо її зловити. Ввечері ми будемо ловити на тигровий горіх. Я домішав прикормку. Також сьогодні в мене працювали, зараз покажу, бо закидав окремо, попапи ось такого кольору, попапи, вафтерси, в принципі.
Ми ложимо в топтушку, засипаємо кормом. Також звернув увагу, що е, доволі позитивно у нас риба реагує на флюро, саме на цій водоймі. Нещодавно був на іншій, не, ну, не було прям такої різниці. Тут, коли поливаєш флюриком, то є у нас клювання. Хто не знає, то флюрик у нас працює ось так, саме в такій воді. Бачите, яку воно муть дає. Коли вже у нас вода така більш каламутна, воно добре робить свою справу. Підмотуємо і виходить, що ловимо ми вже за нашим кормом. Закидаємо кліпса. У нас наша оснастка лежить за метр нашого корма, і ми очікуємо на клювання. Так, смикнув. І, мабуть, ти не засікся, да? Це зветься, коли ждеш на одне вудилище, да, покльовки, а воно зовсім на друге. Як риба вміє робити обманні маневри, да? І причому я туди обійшов і просто рукою трошки закидав корма, і воно все ж таки спрацювало. Буквально декілька хвилин перед тим воно так посмикало кончика. Кажу дружині, включи камеру, буде клювання. Ми просиділи. Клювання в холосту. Тут друге вудилище у нас. Засмикався кінчик. Кажу, ну це вже точно клювання. Опустило. І нічого, а тут на тобі. Пішов. Пішов. Да. Чомусь я думав завжди, що за рахунок того, що тут коротка дистанція, то риба не встигає показати всю свою силу. І, ну, не та боротьба. Але сьогодні прям можна брати свої слова назад, тому що супротив вона дає доволі добрий. Вона тут просто вже навчена, йде в свої місця, де вона знає. І саме головне — це вирвати її з-під кущів. Через що і клювання таке, що свінгер припіднявся, вудилище в дугу, тому що ліска не виматується і у нас по звуку як слабеньке клювання. Так, мій спеціальний асистент.
Подає нам підсаки. Скажіть, у вас є асистенти, які вам допомагають? І бачите, риба хоч уже близько біля нас, а вона дає добрий бій. З-під тої сторони у нас багато клювань. О, невеличкий, невеличкий, але коропець. Звернете увагу, який розмір коропа, а як він зігнув вудилище під час клювання. Давай, хлопче, ми ж тебе ненадовго. Тебе навіть не будемо мучити. Вже спека трохи спала, тому трошки нам проще. От тарантан. Так. Да. От вам і невеличкий коропець. Ага. Ну давай, хлопче, ми ж тебе не... Ти ж не наскільки великий, щоб так показувати свій характер. Не обіжайся. Давай. Трошечки. Ох. Да, в такому розмірі короп, мабуть, до кілограм десяти це самий-самий коропець, який дає саме більше нам жару. То що більше десяти, то той вже він просто впевнено йде, куди йому потрібно. Вже не ти ним керуєш, а він сам вирішує, здаватися чи ні. А ці хлопці невеличкі, чи дівчата, дають нам добре дьору. Цікаво, що в мене вчора тут ловили товариші, в них працювала рибна програма з солодкою приблизно одинаково. А в нас сьогодні виключно солодке. Рибну після того закидав, і вона у нас мовчить. Вона у нас мовчить. Так, показуйся, на тебе сфотографуємо і від... А, ні, не такий він і маленький. Такий він і маленький.
Стандартний, прогонистий, добрий коробчук. Да, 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 ти нам і там показав свій характер. Ти нам і там показався. Головне в такий момент не загнати нам гачка. У мене вже раз таке тіло було. Тут лікарня, звісно, недалеко, але. Тихо. От і спрацювала у нас і закормлена точка. Нам головне його вивести з-під кущів. О, тут схід. І він не дуже прикрий, тому що у нас вже є одна рибка. А ні, тут обрив. Десь ми сильно рибу форсанули. Так. Так, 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 хлопче. Нам ненадовго. Добре, що ти вже виплюнув. Це є. Тут, да, тут чекати не можна. Як тільки клювання, потрібно відразу підсікати, бо риба тебе не чекає, вона відразу питається втікти. Це у нас. Це у нас є. Це у нас є. Ти, який в нього гарний хвіст. Такий у нього гарний хвіст. І знову мічений, бачите? Вони там люблять в тих ветках давати добре дьору. Тихо, не падаємо. Да. Цього хлопця енергії надовго. Ось такий красунчик. Відпускаємо його і ловимо далі. Зви бабушку напослідок. Ну що ж, друзі, я думаю, ця остання рибка буде завершенням нашої сьогоднішньої риболовлі. Наша тактика спрацювала, так як я й думав, що ми кормили трішки ближче, а закидав я далі. Як бачите, це те вудилище, що у нас було за кормом. І це вже на нього друга вечірня рибка. Саме з точки там, де ми прямо закидали. І знову невеличкий коропець, який ніяк не здається.
Нагадаю, що ми сьогодні на водоймі Cool Place. Це у нас вимостка дванадцять плюс один, сама крайня вимостка. Спортивна водойма. Ловили сьогодні ми на прикормку від компанії Feeder Strike, а саме тигровий горіх. Рибка сьогодні на нього спокушалась. Ну, хлопче. Вже почали збиратись додому. Брали одне вудилище. І у нас є спрацювання. Навіть мат уже помили. Це взяли наших сусідів, щоб свого вже не мочити. Чи ми тобі одне фото, і ти пливеш далі. Він ніяк не здається. Каже нам хвоста і тікає. У нас сьогодні рибалка була доволі цікава. Скільки риби. Давненько ми так по трофейній рибі не відловлювалися. Ніяк він не хоче, щоб я з вами прощався. Оце заключна рибка. Хоче ще трошки потягнути інтригу. Хоче потягнути інтригу. Давай, хлопче. І на це вудилище перед цим було доволі цікаве клювання. Запаровозив, тоді як у нас дуплет був вечірній. І обірвав нам поводок. Причому там повідковий матеріал доволі надійний. І лопнув він рівно посередині. Тому мені здається, що він об щось його добре різанув. Бо зазвичай у нас лопає там або на вузлу, біля гачка там, можливо. А це, ну, враховуючи тут, яке навантаження я зараз даю, такий самий повідок зв'язав, то він же ж витримує. А там у нас так не вийшло. Давай, хлопче, чуть-чуть. А, ні. Працював у нас сьогодні більш помаранчевий колір. Та, в принципі, і рожевий. Якщо рибка підходила, на корм вона реагувала добре. Тому, бо я грався, експериментував, ставив і вафтерси І попапи. Працювало в нас і те, і те. Більше сьогодні працювали попапи. Мені здається, це зв'язано з тим, що є трошки мулу, воно більше як припіднімає. Ну, хлопче, трішечки, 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 трішечки. І не хочеться ж форсанути його. Зазвичай таке виважування, коли вже спішиш, закінчується недобре, але хлопче. Тихо. Я ж казав, виважування закінчується недобре. Як? Саме обідно, що є же ж поплавок, але він залишився вдома. О, це вже ти наш хлопець. Не наш. А ні. Єсть. Три. Я думаю, ви все зрозуміли. Треба собі взяти довшу ручку підсаки купити, бо з короткою, хто на майбутнє собі вибирає, от в мене ручка два метри і її реально малувато. Є. Нарешті. Чим менша рибка, тим більше й дає нам бій. Ось така клювака вона завершує нашу сьогоднішню риболовну сесію на цій класній водоймі. Так. Де ж ти так його загнав? Взяв за нижню губу. Так, секунду. І риба доволі вся ціленька. Хоч в шрамах були, але ось таке завершення нашої сьогоднішньої риболовлі. Я думаю, вам сподобалось. Ось такі позіри. Клас. Рибкою ми завершуємо. З вас лайк і підписка.